Відсутність у державі верховенства права і закону знищує демократію і веде до автократії. Мої вітання, слава Україні! Це програма «П'ятничні роздуми» на моєму YouTube-каналі Віталій Бала. Сьогодні 5 вересня, п'ятниця. І у програмі «П'ятничні роздуми» сьогодні хотів би поговорити про ситуацію, яка склалася між СБУ та НАБУ. Фактично йде війна. І це, на мою думку, дуже-дуже є погано для України, для репутації України і для всередині України. Фактично це сіє розбрат. Сьогодні, 5 вересня, керівник Національного антикорупційного бюро Семен Кривонос, виступаючи на круглому столі, який був приурочений шостій річниці початку роботи Вищого антикорупційного суду ВАКС, він почав свою діяльність саме 5 вересня 2019 року, заявив Кривонос, що в нього є сигнали, інформація, ніби співробітники СБУ готують нові підозри для співробітників антикорупційних органів. Ну, мається на увазі НАБУ, можливо, і ВАКСу також, чи навіть спеціальної антикорупційної прокуратури. І він говорить, що це є ніби відповідь на те, що НАБУ фактично, ну, звинуватила у зловживанні, ну, мова йде навіть за великим рахунком про корупцію бригадного генерала СБУ Іллю Віктюка, і пред'явили йому підозру. Вчора, 4 вересня, Вищий антикорупційний суд прийняв запобіжний захід відносно нього, заставу у вигляді там, ну, трохи більше 9 мільйонів. А СБУ, коли було висунута підозра Іллі Віктюку, бригадному генералу СБУ, заявило, що це є помста на затримання наприкінці липня СБУ співробітників Національного антикорупційного бюро. Ну, знову ж, ця ситуація, на мою думку, дуже-дуже є неприємною. Так, СБУ там звинувачує, що ніби там був вплив ФСБ на НАБУ, а на НАБУ звинувачує фактично співробітника, ну, генерала, бригадного генерала, за великим рахунком у корупції, так, у незаконному збагаченню, там, неправдивій інформації щодо декларації. Так чи інакше, ця ситуація точно не сприяє хорошому іміджу і репутації України на міжнародній арені. За цим дуже, ну, я думаю, уважно спостерігають не тільки наші вороги, які з цього приводу дуже-дуже, напевно, тішаться і радіють, ну і наші партнери і друзі. І ця ситуація, ну, на мою думку, є наслідком того, що фактично в Україні зруйнована система державного управління. Зараз все відбувається в якомусь такому ручному режимі. Офіс президента, так, на вулиці Банковій, він фактично хоче все контролювати. Не знаю, наскільки він там контролює НАБУ, там різні з цього приводу є думки, різні з цього приводу були заяви, коментарі. Ми пам'ятаємо цю ситуацію стосовно законопроекту, який був проголосований, потім інший щодо обмеження незалежності діяльності НАБУ і САП. Можливо, так і на 100% не контролюється, і тому оця йде зараз боротьба, тому і свій час от почали СБУ оці затримання співробітників НАБУ, хоча, знову ж це, якщо добре пригадати, це було і все і відбувалося в той час, коли була ситуація, розвивалася, розгорталася навколо Міндіча, да, Тимура Міндіча, соратника, бізнес-партнера Володимира Зеленського. Тому це виглядає дійсно як от певною мірою боротьба чи спроба, ну, я би так сказав, якщо не вплинути, то точно спробувати, ну, поставити на місце, в першу чергу я маю на увазі НАБУ. Побачимо насправді, як і що там буде розвиватися. Це і шкодить і СБУ. В СБУ достатньо висока довіра всередині країни до СБУ через їх успішні дії на війні, спецоперації. Ну, а от діяльність от всередині країни, на жаль, от викликає певні сумніви і багато питань, навіщо СБУ цим займається. Тобто таке враження, що є частина СБУ людей, які воюють і воюють дуже добре, роблять дуже свою справу, є частина людей, ну, знову ж, складається враження, що вони виконують вказівки, які там йдуть з Офісу президента вулиці Банкової. Ну, дійсно, якщо немає верховенства права закону, то знищується демократія і ніби створюється автократія. Там, коли влада зосереджена в руках одної людини чи групи людей. Проблема в тому, що якщо в руках людини, яка є, ну, за своєю так суттю слабкою в системі державного управління, то тим користується оточення цієї людини, яка стоїть на верху тої автократії. І ті, які оточення, які можуть бути сильнішими, так, вони, безумовно, будуть використовувати це в своїх якихось особистих інтересах, особистих цілях. У будь-якому випадку це протистояння, ця війна, як я сказав на самому початку, між СБУ і НАБУ, ну, треба, щоб вже це все завершилося. Особливо, коли вона вже виходить в такий публічний простір, коли там обмінюються різними заявами, звинувачуючи одну структуру, іншу структуру, це, як на мене, вже треба завершувати. І за великим рахунком, дійсно треба повертати верховенство права і закону. Якщо є реальні підстави для того, щоб ті чи інші, чи співробітники НАБУ, чи співробітники СБУ несли відповідальність, вони мають нести відповідальність, але без цього, я би сказав, інформаційного галасу, цього шуму, який, ну, тільки шкодить країні. Ще раз хочу підкреслити, це шкодить репутації України на міжнародній арені, і це, безумовно, всередині країни точно не сприяє об'єднанню українців.
От про це я хотів сьогодні поговорити у програмі «П'ятничні роздуми». Така тема, ну, цікава для роздумів, що насправді відбувається, як кажуть, не все так добре в датському королівстві, коли силові структури починають між собою виясняти стосунки. Не знаю, яке там буде далі продовження. Сподіваюся, що продовження не буде дуже-дуже таке, я би сказав, довге чи тривале, якщо точніше висловитися. Цим треба завершувати. Ще раз хочу підкреслити, кожен має нести відповідальність за свої противоправні дії, незалежно від того, в якій структурі він так перебуває. У будь-якому випадку ця ситуація, на жаль, ще не завершилась. Побачимо, чи буде продовження. Я дякую всім, хто додивився програму до кінця. Не забудьте, як завжди, поставити вподобайки. Я постійно це нагадую, бо вони допомагають моєму YouTube каналу. Давайте обміняємося думками. Прокоментуйте, що ви думаєте з цього питання, з цього протистояння між СБУ та НАБУ і чим це все може завершитися. Ну, а хто ще не підписався на мій YouTube канал, підписуйтесь. Як завжди, я бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!